Лист до себе маленької, коли серце пам'ятає. Привіт, моя маленька зірочко. Я знаю, ти зараз дивишся у вікно і уявляєш, як там, у дорослому світі. Думаєш, ким ти станеш, коли виростеш, чи любитимуть тебе, чи вдасться щось змінити. Я пишу тобі звідти, з майбутнього, і хочу сказати, ти вже все робиш правильно, навіть коли сумуєш, навіть коли здається, що тебе не чують. Ти відчуваєш глибше, ніж думаєш, і ця глибина – твоя сила. Ти думаєш, що тобі треба стати ідеальною? Ні, тобі треба залишитись собою, зі своїми мріями, зі своїми сльозами ночами, з тією добротою, яку ховаєш навіть від себе. Не соромся бути ніжною, не бійся бути сильною. Це не протилежності, це ти. Пам'ятаєш, як ти боялась темряви? Колись ти зрозумієш, найбільша темрява всередині, але ти навчишся вмикати світло. І ще, ти станеш тим світлом для інших. Маленька моя, ніколи не втрачай віри в себе. Навіть якщо весь світ скаже «ні», ти маєш сказати собі «так», бо ти більше, ніж думаєш, більше, ніж хтось колись сказав. Ти цілий всесвіт. І ще одне. Ти заслуговуєш на любов, не за оцінки, не за те, що ти зручна, не за те, що мовчиш, а просто тому, що ти є. І цього достатньо. Я пишаюся тобою. Я дякую тобі, бо без тебе, малої, вразливої, але сильної, не було б мене. І саме тому я знімаю це відео, щоб ти, маленька, нарешті почула все, що давно мала почути. З любов'ю на все життя, твоя доросла версія, яка й досі тримає тебе за руку.